Красота. Оце осінь. Такі гарні деревка. О, диви, сосенка де росте. Мо додому викопаємо. Так, ми добираємося аж звідти, звідти, звідти до нашого лісочка, де ми збираємо грибочки. Надіємося, що вони є. Ось наш лісочок, ми вже до нього дійшли. Сосенки такі красиві. Ну, ось ми вже в лісочку зайшли. Вони вже, певно, що все. Воєнну вони вже. А ні, це не ці, це ці такі, що рядами ростуть, знаєш. Ось є рижик, але він вже поганий. Напевно, що вже все. По рижиках буде. Напевно, що ми запізнилися вже. Є його багато, але вони маленькі і вже погані. Немає. Немає. Була жара, вони бистренько пройшли. І все, і все. І не дочекалися нас.
Так що в лісочок з'їздили, тільки в лісочку нічого немає. Вже все морозом побило. Нема нічого. Шкода. А я так хотіла позбирати грибочки. Ой. Ну, нічого. Ось тут вони були. Бачите, погані всі. Ну, все одно немає, так як того року прямо наверху вони були і було їх багато. Може, вони ще будуть? Ну, немає. Не бачу, немає. Зараз ще зайду в одне місце, там подивлюся за маслюками. Може, маслючки є. У нас дощик пройшов, 2 дні жара. Грибочків немає. Кудись я зайшла, не можу вилізти. Дивіться, яка порхавка велика. Бачите? Знайшли один маслючок. Даже чистенький. Ну, чого він тільки один? Зараз будемо шукати ще. Ось такого маслючка знайшли. Загубився десь, напевно. Такі хащі. Ой! Зайчик, зайчик, зайчик побіг.
Ага, погнав, погнав.
А, я злякалася. Ой, і таке буває.
Ходим, ходим, і ось така в нас тільки одного грибка знайшли, більше не бачимо. Молоденькі такі йолочки, але грибочків немає. Зайчика надибали. Я так злякалася. А грибочків немає. Ну, напевне, може, не сезон вже. Не знаю даже. Тут обично маслюки бувають. Ми цього року на маслюків навіть і не попали. Як приїжджали, то вони вже либо пройшли, либо їх вже не було. Або, може, після дощика вилізуть тільки. Тому що у нас прийшов дощик, 2 дні вже ночі теплі. Може таке бути, що вони тільки вилізуть, бо осінніх маслюків ще не було в нас. Ось так. Так що невдачка, ну нічого. Зато погуляли. Зато я поїду спокійною душою, що грибів нема. А то б я думала, може були, а може не сходили. А так сходили, ну, грибів нема. Все, будемо йти до машини, будемо їхати додому, працювати. Все, всім гарних вихідних. Всім пока-пока.